Другі процеси е, запущені, тобто, якби ми прийшли до того моменту, що люди вони там розказують про місяць, розказують про а, Марс. Як, е, я так думаю, що на місяць ніхто не літав, насправді більше всього, так, в крайньому разі, але це окрема тема. Розказують ще про щось там, але е, тут зараз є процес е, от такі ресурсів, процес ресурсів йде, освоєння ресурсів в Україні. Як говорять деякі спеціалісти, де Росії, а Казахстані буде освоєння ресурсів е, в Білорусі. Є ресурси, які не освоєні. Зараз питання ресурсів стоїть, перерозподіл ресурсів. Е, технологія прийшла вперлася до, в певний такий момент, що вона не може дуже швидко розвиватися. Технологічні країни, от, вони ну, зараз попит буде падати. У нас криза, ну, і якщо подивитися, вона криза, вона йде е, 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 іменно фінансова. Вона почалася з того моменту, коли долара від, від, відірвали від золотовалютного підтвердження унції там золотої, да, і почали вводити кредитну клінію для простого населення в Америці. А долар зараз це основна валюта всього світу. І зараз долар надутий, надутий долар. Він нічим не підтверджений. Його початують, щоб його підтверджувати, війни, і все остальне ведеться, тільки щоб підтримувати цей долар. Треба якось е, запускати станки і так далі, тобто він долар передається, але що, коли ти маєш будинок, коли ти маєш великі, ну скажімо, вклади, їх треба якось обслуговувати. Щоб їх обслуговувати, часто відуться війни, якщо так подивитися. От і ті процеси, які зараз запущені, вони е, з однієї сторони е, прораховуються, я би так сказав, а з іншої сторони, вони закономірні, тому що кажу, рветься там, де тонко. Зараз ми прийшли до того, що е, ну, новий світ якийсь виникає от Штучний інтелект він От. Mm -hmm. А з другої сторони, технології не так швидко рухаються зовні от такого прогресу, там, якийсь Mercedes супер, чи там iPhone 14 від iPhone 15, ну практично нічим сильно не відрізняється. Чи там Samsung S24, s 25 чи s 23 з 21. от от да він відрізняється трошки швидше, але так прям кардинально, що це був, не знаю, там сьогодні телефон, який ми дзвонили, і тут раз s 21 да от така різниця. Mm -hmm. Ну, немає великої. Да. Штучний інтелект він багато до чого призведе. Я думаю, що буде змі... заміна професій, це вже видно. Багато професій пропаде, в тому числі програмістів, які його написали, вони будуть не потрібні в більшості. Ну, таких от, там, сайти робити, все остальне, не буде потреба, скоріше всього. Ну і під 30-й, під 40-й рік це дуже швидко. Це не штучний інтелект, це розвиток в місяці йде, ну, в роки місяці дуже швидко. А от 30-й 40, до 40-го року, навіть я думаю, що, наприклад, управління штучним інтелектом буде через, не треба буде нічого нажимати, як ми бачили, де то по-моєму назад в будущее, там каже, ще нажимаєш кнопки, там стріляєш, це все буде робитися чисто через розум, він буде в розум ходити. А от ну, поки що він багато, скажімо так, не робить професійно, хоча його можна налаштовувати. Я дивився, що він може робити там передбачення, так далі. Якісь таблички складає, він складає від... Відома там немає з реальністю цих табличок. Хоча переклади він робить хороші. А от ну, тим не менше, переклади, якщо все рівно треба бути спеціалістом, наприклад, там деяких хочеш перекласти з санскриту якусь цей, треба він добре перекладає, але треба розуміти, бо він може треба розуміти його логіку, так далі, він може перекласти не зовсім так, як треба. От, ну окей, це штучний інтелект, і тобто він дає розвиток, але він ще ну, його надувають, як то кажуть. Да? Тобто надувають, він не дає такого результату. Тобто, до чого я кажу? Що приходить час, приходить, то як кажуть, що раніше було, яйце чи курка, на? курка чи яйце, або епоха народжує лідера, чи лідер народжує, чи лідер змінює епоху. Приходить час, народжується той лідер, який має змінити епоху. Тут в нас ще перефразоване таке: чи Бог може створити камінь, який він може не підняти, сам може е, не підняти. Ну, це ж теж філософське питання. Чи Бог може створити камінь, який може не підняти? Чи якщо було раніше, курка чи це, це чи епоха про лідера? Це, це питання, це, це е, проводне те саме питання. І відповідь відносять того була така: що Бог може створити? Так, він може створити камінь, який може сам не підняти, але потім він його підніметь. Тобто він його створить, не підніметь, але підніметь. Такий бог є, так скажемо. його називають незбагнений одночасно. Для, для матеріального розуму не можна зрозуміти деякі процеси, які відбуваються. От, бо, це, бо вони є обмеження, розум має обмеження. От, матерія має обмеження. Енергія вона скінченна, розум теж він має свої границі. А є деяка матерія, така духовна, яка не є, яка стоїть за цим всім. Ну, то, наприклад, в астрології є вплив планет. Навіть в західній астрології там є Плутон, Уран, Нептун, так само є великі зірки, які впливають в. Мандання астрології водичній теж Уран, Плутон, Нептун вони розглядаються, далекі зірки теж розглядаються, але є такий момент, як вплив паралельних галактик, або, скажімо, далеких планет з, паралель, з далеких галактик, наприклад, той самий Юпітер і Сатурн, які є в паралельних Вселенних або, скажімо, в інших. Ми, одна з них їх є мільярди, таких самих, як наша. І вони близькі біля нас, можуть на нас впливати. Це взагалі ніяк не вираховується. От так сказати, флуктуації певні можуть бути, на да. тобто, світ він такий досить цікавий, якщо його вивчати, ну це правда, ну може з однієї сторони запутувати, а з іншої сторони, зараз іде речі, вони є закономірні. Прийшов період такої турбулентності, перелаштування, і ми бачимо, що от важко зрозуміти, як буде йти процес в цьому світі, так сказати, що буде за чим? Прийшов там, Трамп взагалі вроді не зрозуміло, що він робить, але якщо продивитися його кроки, то в нього є послідовність. Ті кроки, що вів Байден, тобто Америка, вона там, в 30, скільки там 90 років назад, вона так само від Європи ізоляцію зайнялася, так? Бо їй невигідно зараз з Європою мати справи, тому що Європа перекриває її можливості, ну, тягне. Вони там хочуть підняти їх процент та, з 2 до 5 на воєнну справу, та, збільшити. От, Ну, ВВП там, але е, насправді ну це вигідно для них. Да, там вони. І це все приведе до того, що е, так само, як воно було і раніше, що Герма Германія, та Германія вона підсилиться, настільки підсилиться, що в воєнному плані, от, що ще якісь будуть питання стояти з Германії, так само, як було в 1939 році. От і ми йдемо до такого глобального такого загострення. Притом це Америка, Китай, Європа. От просто почалося з України. Почалося з України. От, е... ну не тільки з України, Сірія. Росі Сірія пала насправді. Ванга про це розказувала. Казала, якщо Сірія паде, почнеться велика війна. Сірія, тобто Росія тримала Сірію ну, режим. От падіння Сірії буде знаменуватися тим, що почнеться е, падіння. падіння. Яке зараз падіння? А, а Ізраїль зміг завдяки падінню Сірії домовитися через Сірію е, з Сірійцями, так сказати. І е, оці от нальоти на Іран, що вони почали робити. Вони це початок, тільки. початок серйозних справ. Я думаю, що восени. Е, е, Почнеться в Ізраїлі такі, ну скажем, питання серйозні з Іраном. Вони не будуть знати, що з цим робити, то що іран величезна країна, і те, що вони його трошки покусали. Ну навіть може не трошки, а дуже добре. Ну вони нічого не зробили до кінця, не довели цю система, і це тільки початок цих таких серйозних дій. А це Іран і Ізраїль. Та то тобто це буде така там, і Америка втягується. А Там е, Іран це зв'язано з Китаєм, Китай допомагати буде Ірану. І він вже допомагає. Ну тобто це така от е, масштабна війна, яка і Росію вона туди теж буде втягувати. Масштабніші процеси, ніж Україна з Росією запустяться, бо Україна з Росією, Америка може в стороні стояти, там, торгуватися, там так далі. Китай, ну Китай би не против, щоб через наші одеські порти, там через Чорне море, Китай в Європу свої товари возив. От ну, це не така глобальна для, от для Америки це і для глобальних граків це не така глобальна питання. Це скоріше добре, що Росія ослаблюється. А от Іран, коли запуститься, я думаю, що це буде оце, оце, це така бомба по малої дії, да, вона якраз буде запускатися. Ну і запуск, запуск, вже вона запускається, але більше всього, що це так трошки пізніше буде. Потім Китай Тайвань, 27-й рік. Я дивився по їхніх картах, осінь 27 року. Китай не буде в стороні стояти. Не, не тільки Тайвань. От. Будуть і інші моменти. Так що ми зараз в такому е, Європа теж. Це ж війна, де йшла в Європі в 39-му році, і що десять 139-му, значить Європа, е, Європейські країни, Польща і всі оці країни вони теж будуть е, торкатися. От, ну, побачимо, побачимо, як воно буде. Тобто, в єдиний момент, це що не треба думати, що там буде така війна, як в 39-му році, вона вже йде. Ця війна. Це не окремі локальні війни. Там Ізраїль щось тобі собі там вирішив так далі. А це серйозні моменти, які запускають, вони втягують ці країни. Тобто, Іран він втягує Росію і Китай. Якщо втягується Росія і Китай, втягує Ізраїль, Америка втягується, втягуються всі. Туди. Єдине ми туди, можемо не втягуватися. Або ми, це не наша територія, і в нас якраз буде спокійніше, пізніше. А от Європа і всі країни, вони якщо не війна, то криза буде серйозна. От, я ще можу передбачити, що люди, які поїжджали в Європу, ну хіба що ті, що в Австралію, там перейшли в Канаду, ті будуть там залишатися, а європейці, наші українці будуть назад повертатися в більшості, ну може, не всі. От, багато хто повернеться. Тому що там буде, по-перше, важко жити більше всього, От. і ну, так на стабільність теж буде, стабільність буде під питанням, будуть гібридні атаки. От. Ну, але будемо бачити, як воно буде робитися. Америка буде далі відходити, хоч, б там не старалися на цьому саміті НАТО Путі, цього Трампа задовільнити, це не сильно поможе. От, е, воно, процеси йдуть, да, вони від, можуть відтермінувати, відсунути там. Так що, оце питання з того, що було якби не був Зеленський, чи була б війна, це питання філософське. Чи якби, хто, хто перший був? Яйця чи курка? Приблизно так, то що ви запитуєте. Це філософське питання, до реальності, воно, ну, я кажу, Бог може створити камінь, який не може підняти, але потім його піднімуть. Отаке от питання. Через то, Зеленський це закономірність, Путі, цей, Путін це теж закономірність. от Вони мали прийти в свій час і і так далі. Чи це можна було б по-іншому прожити? Ну, теоретично можна було б. Взагалі, по якщо дивитися психологічні такі моменти, вже з людиною, конкретно, на менші взяти структури, тобто да, структуру людину взяти на цілу країну, то людина може прожити свою карму в розумі. А може, наприклад, людині мають відірвати, може. Там загинути, або там складна карма приходить. Такі приклади є. Є книжка, така астрологія і віра Гіта катхурія написала доктора Рао, учениця. от І вона описує там молитвою, і доктора Рао там багато теж описує про це. І з практики видно, що молитвою можна міняти карму або, скажімо, зменшувати. Якщо щось має бути, воно прийде, але його можна зменшити. от Можна прожити е, труд, е, якісь складну ситуацію, не в розумі, а можна прожити через. Е, Через ну верніше прожити не через тіло фізичне, да що тобі там руку відірвуть чи нога, можна в розумі відстраждати, зрозуміти і отримати урок. Ну лучше в розумі прожити складну ситуацію, бо можуть забрати чимось, а не твоїми близькими і рідними. Там якась машина попала аварію, ну окей, але ти цілий остався, і всі твої близькі рідні залишились цілими. <кій> і війна вона йде всередині. От, війна зупиниться, коли зупиниться агресія. Поки є агресія людей один на одного, війна не буде зупинятися. Поки є агресія, образа, от така агресивність, бажання воювати. Тільки бажання ці агресивні спаде, а а це зразу війна буде зупинятися. Ну не зразу там є інерція. От І риторика спаде і так далі. Агресивно вона буде спадати, і це дуже видно. По, по, по криптовалюті. Якщо воно дуже зв'язано, так сказати, оцей рівень в астрології, скажімо, можна спостерігати, це дуже видно по погоді. От можна дивитися погоду, можна передбачати, з погодою, наприклад, зміни ментальні в людей. Всі ці цикли. люди дуже залежать від цього. Думають, що вони, Ми думаємо, що ми такі от інтелектуальні. да є інтелект, все остальне, але можна мати дуже, можна бути, дуб, розуміти про проблеми свої і так далі, але все одно поступати так, як поступаєш. Бути в ментальному стані. Можна розуміти, що є страх, так далі що от але все одно боятися, коли прильот йде. Чого? Ну, ти ж розумієш, що все, там є життя, є філософське питання ну там Є життя, смерть, ось тобто, духовні практики практикує, але сильно боїться, чого боюся. Ну, бо інтелект це інтелект, а емоції емоції, не різні речі. Вони не перетинаються, Ну це мудрість а от мудрість це вже да це вже поєднання емоцій і інтелекту. Людина це вже через досвід. Людина, яка просла досвід, вона по інакшому реагує на якусь ситуацію. От ну такий момент.